Пане Іване, говорять і аналітики ресурсу DeepState, і Інститут вивчення війни, що, на превеликий жаль, очевидно, росіяни взяли Бердичі, що вони його контролюють, до вісімдесяти відсотків Очеретиного також контролюють, чотири бригади там задіяні. Ми останніми днями говоримо із нашими військовими експертами, що не треба міряти зараз ситуацію саме населеними пунктами, незначним тактичним просуванням ворога, тому що ми чекаємо на надходження допомоги нам американської, зокрема, снарядів від чеської ініціативи Петра Павела. Тож не треба робити з цього паніки, катастрофи, але розуміємо, що життя наших військових, які захищають ці позиції, насамперед про це ми маємо думати і про майбутні наші і оборонні операції, і наступальні. Що ми маємо зараз розуміти про ось ці просування ворога і наскільки вони не суттєво дадуть їм якусь перевагу і перехоплення ініціативи після надходження нам допомоги від партнерів?
Завжди потрібна робота над помилками. Завжди потрібно проводити висновки і проводити аналіз. І правильно ви сказали, що перші висновки все-таки, якщо відкинути панічний настрій, якщо відкинути емоції, свідчать про те, що дійсно на тактичному рівні ворог зумів на напрямку Очеретину досягнути успіхів, але знову ж розгорнути це в наступальну операцію, скажімо, в тому плані, щоб там прорватися в сторону Вугледара чи Покровська, ну, звичайно, що недостатньо тих їхніх сил і не настільки вони зуміли, скажімо, скористатися тою хвірткою можливостей, як ви сказали. Звичайно, що ворог атакує на всій лінії фронту, намагається перехопити ініціативу. Звичайно, що, між іншим, і ми в багатьох напрямках проводимо контрнаступальні операції, це теж правда. І в багатьох місцях йде, йде ситуація з перемінним успіхом, і позиції займаються декількома, кожної з сторін по декілька разів, і те, що нам теж вдається ворога відсунути. Просто ситуація склалася таким чином, що дійсно до Очеретину прикута увага громадськості, медіа. Це в силу багатьох різних обставин, і політичних, і військових. Звичайно, що це дуже добре, що є все-таки певний контроль за ситуацією громадськості і військових, оскільки та й ніхто в кінці кінців і не приховує, бо ми бачимо, що це офіційні речники заявляють про ситуацію, скільки вже й населеного пункту, та, що ви сказали, що вісімдесят відсотків ворог контролює. Звичайно, що такі, отакі ситуації ще до моменту поставок, масштабних поставок нам боєкомплекту будуть відбуватися, і дійсно, що ворог теж зараз зі всіх сил намагається захопити будь-якому з напрямків ініціативу або захопити якісь додаткові населені пункти, оскільки він розуміє, що Кожне, кожний заклаптик зайнятої землі ним нам прийдеться відбивати. З іншої сторони, казати, що там населені пункти, руїни, ворог зайняв. Ну, так само заспокоєння теж, напевно, не варто, бо руїни – це все-таки все одно наші населені пункти, які колись були, там жили люди, там, там тривало життя, але через ворога воно перетворилося на смерть, на, на, на руїни і на пекло. Але, знову ж, і говорити, що там, скажімо, ворог обов'язково вже залишить територію за собою, не варто. Варто завжди проводити аналіз, варто завжди оцінювати реалістичну ситуацію для того, щоб аналогічна ситуація не повторялася на цьому чи на інших напрямках в майбутньому. Ну, наскільки, знову ж, вже відомо, і головнокомандувач сказав, що на цей напрямок підтягаються додаткові наші сили, і як війська, так і додаткові, додатковий боєкомплект. Так що в скорому часі, особливо враховуючи, як ця ситуація відбувається, чекаємо змін і позитивних змін, але знову ж, оптимізм – це добре, але холодний розрахунок він мусить бути. Просто так теж ніхто там зараз не буде кидати людей лавинами для того, щоб потім хтось доповів, що територія там відбита.
Угу.
Все одно це буде відбуватися до військових реалій, до, до тих викликів, з якими ми зараз опиняємося. Очікувати про на те, що ми можемо наступати, ну тут має дуже багато, мається на увазі там, що ви сказали під кінець року, там має склатися дуже-дуже багато чинників. Перш за все, ми все-таки маємо дійсно мати той, ту кількість боєкомплекту, яку ми зможемо покласти в склади на недоторканий запас, ту кількість зброї, яку ми можемо безпосередньо вже використовувати у війську для того, щоб зараз стримувати ворога або стримувати потенційно в майбутньому, і також ту кількість боєкомплекту і озброєння, яке буде потрібно концентрувати за конкретними напрямками для того, щоб дійсно проводити ефективні і активні операції. Тут знову ж потрібно робити висновки з попереднього контрнаступу. Ми розуміємо, з якими в свій час проблемами і викликами ми стикнулися. Так що дійсно добре, що питання ставиться в часі, там на декілька місяців прогнозується або розглядається накопичення, вирівнювання ситуації, підготовка резервів, бо знову ж бо зброя, скільки б її не поступало, її все одно нею стріляють, запускають, керують, управляють люди. А люди мають не просто сісти і в індивідуальному порядку бути ефективними бійцями, а вони мають працювати в злагодженою команді. А злагодження воно потребує набагато більше часу і ресурсів, воно потребує фаховості і підготовки людей. Так що дійсно, дійсно проблема в тому, що ворог в свій час скористався вікном можливостей, коли ми, ну, але ми це вже всі неодноразово обговорювали в силу різних, як і політичних, так і фінансових, так і різних проблем, які виникали в наших союзників. Але сам факт, що ми вже зараз можемо говорити про те, що поставка траншем зброї відбувається, так, вона ще може не, не прибула на лінію фронту в тій кількості. Але також добре, що Америка, крім з тих шістдесят мільярдів, виділила додатково шість, а потім ми знаємо, що ще мільярд, тобто абсолютно під різні програми. І це позитив, бо це дасть нам можливість розуміти, скажімо, на наступний рік, як закладати з нашими американськими партнерами і союзниками, закладати договори або прописувати потреби, бо кожний з цих траншів має свої відмінності. <clears throat> Все-таки добре, що Європейський Союз всерйоз заговорив про, про, про свої проблеми і готовий допомагати. Дуже добре, що і країни НАТО, зокрема секретар НАТО теж Столтенберг заявив, що так, ми, ми зробили помилки, так, ми не, не надали необхідній кількості Україні зброю, але зараз ми це будемо надолужувати. Тоді як Росія зараз, по великому рахунку, <clears throat> пробачте, зараз застосовує, по суті, стратегічні резерви. У них розрахунок був на те, що все-таки вони зуміють прорвати лінію оборони в цей час, коли у нас були певні, певні, певні проблеми. Вони розраховували зайняти все-таки Донецьку область, і для Путіна це було вкрай важливо і необхідно. Вони мали розрахунок, що зуміють прорвати лінію оборони наш на Лимано-Куп'янському напрямку, щоб зайняти Харків. Так що, так, ми, я повторюсь, ми маємо зараз проблеми, так, вона зараз, ворог має певні десь тактичні успіхи, але якщо враховувати, що їхній оцей наступ, людський ресурс, який вони задіяли, технічний, оцей потужний який, удар, який вони розраховували нанести ще з зими минулого року, і дотепер ставив ставку на те, щоб зайняти ряд областей. Але при втраті такого людського ресурсу, технічного, коефіцієнт корисної дії, ну, просування, як ми говоримо, на декілька кілометрів по всій лінії, це точно не той результат, на який сподівалися росіяни.
Пане Іване, от ви перераховували всі ті пакети допомоги на масштабні шість мільярдів і один від Штатів, п'ятсот мільйонів фунтів, нагадаю, що стерлінгів, шістсот тридцять мільйонів доларів від Британії, Данія і не лише снаряди за чеською ініціативою. Все це йде, все це розуміємо, розуміє ворог, очевидно, що в нього цей час, які тікають до кінця. А на що вони роблять ставку, чи намагаються її робити, все-таки готуючись тим чи іншим чином до свого літнього розширеного наступу, скажімо так, який зараз іде по повній і більш програмі. Вони думають, що все-таки буде перевага авіації, можливо, використання тих же кабів. На що уповають, так би мовити?
Додам до того, що ми ще з вами сказали про допомогу, ще згадав, що та ж сама Швейцарія, нейтральна країна, яка ще заявила, що на п'ять мільярдів доларів дасть нам військову допомогу. Вони не окреслили чітко, як це буде виглядати, чи це навчання, чи це екіпірування, чи це зброя, але розуміємо, що в цілому на військові потреби вони виділили біля шести мільярдів, з тих шести п'ять нам. Ну, тобто це величезна допомога буде навіть і такої країни.
Угу.
Розрахунок у Путіна, тут не розрахунок, тут у Путіна питання виживання його як диктатора, як його, його взагалі фізичного існування в Росії. Перш за все, що якщо його армія зупиниться, і він це розуміє, почнеться обвал насправді. Бо постане дуже багато питань, для чого ми гинули, для чого війська гинули, якщо результатів немає. Це будуть тоді піде внутрішній відкат назад. Він, думаю, що, що хоч він там не тільки про Петра Першого історію читає, але він і знає, як і розстріляли Романових, і яка причина була, що Російська імперія у Першій світовій війні теж вступаючи масами, по суті, опинилася на стороні тих, хто програв, або, скажімо, не здобули жодних якихось військових результатів, розвалилися як імперія. Для нього це зрозуміло. Є другий момент. Путін е, зараз вже на рівні, що і країн Європейського Союзу, що країн НАТО не визнаний як такий, як президент, там легітимно обраний, бо нас це завжди викликає певну іронію. Але, тобто, на, на, на рівні Гааги по ньому ведуться кримінальні провадження, і він намагатиметься зараз створити на Україні максимально проблеми, і це ми бачимо при їхніх спробах постійно знищувати об'єкти життєзабезпечення, об'єкти інфраструктури, удари по цивільному населенню. У нього стоїть зараз завдання створити хаос в Україні для того, щоб вийти на переговорний процес з нашими союзниками з розрахунку на те, що все-таки він сподівається, що в нього будуть просити певні поступки, в свою чергу будуть йти на йому на поступки, як мінімум, десь може він хоче взяти собі якусь гарантію того, що він там залишиться диктатором в межах своєї країни. Можливо, навіть не стільки його цікавить диктаторство, як збереження тих фінансів, які є його за кордоном. Там декілька моментів та є. Але те, що ми вже спостерігаємо, що він намагається все-таки з одної сторони атакувати, а з другої пробувати показати Європі, що він хоче стати красивим і пухнастим. Це класичний приклад. От можу навести те, що все-таки почалися такі серйозні турбулентності навколо Шойгу, коли його кошельок заарештували.
Іванова.
Тобто, розум... та, та, тобто виглядає, що Путін хоче змінити кадрову обстановку в себе під інаугурацію чи під новий уряд, щоб, скажімо, таких уже дуже-дуже закошмарених, дуже-дуже е, замасканих кров'ю е, або таких людей, які точно не прийнятні на європейському Скажімо, на європейській геополітичній арені, звичайно, він їх буде, напевно, все-таки здавати, зливати, і на їхнє місце буде затягати більш лояльних. Це ми, ми бачимо і по Чечні, між іншим, та сама ситуація робиться. І, ну, дуже багато всі там пропускають, що Кадиров захворів, е, і що там хвороба в нього якась, яка там задавнена і все решта. Ну, в Росії великі політичні лідери просто так ніколи не захворіють, бо вони за себе дуже дбають, і медицина, і все, все, все. Тому якщо такі хвороби у них з'являються, ну це значить комусь стало потрібно, щоб вони захворіли, і видно, на їхнє місце когось готують. Ну, але це вже історія внутрішніх дворцевих російських переворотів.
Однозначно.
І от, але, власне, оці всі чинники зумовлюють того, що Путін буде намагатися максимально, не дивлячись реально ні на людей, ні на технологічні можливості, кидати їх на війну у цьому році, бо сто двадцять мільярдів вабанкових грошей, а це вабанк, тридцять відсотків валового продукту – це дуже багато для війни. В свій час Радянський Союз при таких навантаженнях розвалився, то при чому ж він, маючи війну в Афганістані, за інтенсивністю далеко не схожою, слабшою в порівнянні з українською, і Росія не Радянський Союз, Росія тільки невеликий осколок від цього Союзу.
сто відсотків. І кінець цьому прийде.
Тобто
Та, пане Іване, безмежно вдячна вам за цю аналітику, за вашу діяльність, звісно, наш захист насамперед. Відпочивайте, бережіть себе, будь ласка. Спасибі вам. Про розвал продовжимо в наступних ефірах, я впевнена. Дякую. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У, був разом із нами.